Хрен знає, що вам знімати, тому розпаковочка. Ля. Від видавництва Жупенського. Воно мені вже приїхало мільйон років назад. Ага, хуй там, тут почнемо. Роберт Чамберс, "Король у жовтому". Ну, книга виглядає дуже сексуально. Просто. Мені починає подобатись це видавництво. Дивіться, який секс. Я не їбу, про що ця книжка. Опльований телефон у мене, піпець. О. Джейм Джойс, Брюс Уілліс. Тут супер обкладинка. Я їх просив, щоб вони запакували мені всі книжки, бо буду їх обсирати в Тіктоці. Вони запакували все, все. Опа. Ля. Оце дідовський стайл. Це буде по видону, по дизайну сама мужицька книжка в моїй колекції. Ля, я не гребу, про що ця книжка, бо їбать тут цей шрифт. Йоп твою мать. Сама мужицька книжка в моїй колекції. Не те, що, блядь, ті монастирі ваші лесбіянські. О. Що тут намальоване, я не гребу. Мужик рельса. І третя книжка, три книжки в них замовив. О, Ден Симонс. Супер обкладинка. Охуєнна. А тут дивіться, яке. Оце стиль. Оце стиль. Мене ж рука затряслась. Оце стиль. Йоб вашу мать. Аж живіт забурчав і какать захотілось. Клас. Дивіться яке. А? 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 А?